Слава Богу, дорогі слухачі, маю бажання поділитися Божим Словом на дву тему цієї проповіді, коли і в якій ситуації Бог не може освячувати і благословляти їжу під час молитви. Ми, як віруючі люди, живемо в тілі і ми споживаємо їжу на сніданок, обід, вечеря, ще коли свято, ще коли ми в гостях. І їжа – це є важлива частина нашого життя, бо тому що коли ми не будемо споживати їжу, ми помираємо. І Слово Боже нам розповідає, відкриває нам про те, як правильно споживати їжу, як правильно ставитися до цієї їжі. І я би хотів, щоб ми разом пороздумували про те, коли і в якій ситуації Бог не може оцю їжу благословити під час нашої молитви. Давайте ми зачитаємо книгу Дії Святих Апостолів, чотирнадцятий розділ, з п'ятнадцятого до сімнадцятого вірша. Мужі, що це ви робите? Ми ж такі самі люди, як і ви, і благовістимо вам, щоб ви навернулися від всіх марнот до Бога, живого, який створив небо, і землю, і море, і все, що в них, який у минулих поколіннях попустив всім народам, попустив всім народам ходити його дорогами, хоч і не переставав свідчити про себе, творячи добро, подаючи нам з неба дощі та врожайні часи, та сповнюючи їжею і радощами серця наші. Так само ми читаємо перше послання до Тимофія, четвертий розділ, четвертий і п'ятий вірші. Бо всяке творіння Боже добре, і не слід нічого відкидати, якщо воно приймається з подякою, тому що освячується Словом Божим і молитвою. Ми, як брати і сестри, споживаємо їжу для того, щоб ми мали тілесне підкріплення, енергію і силу, щоб далі жити в цьому тілі. Слово Боже нам говорить про те, що Бог посилає дощі, врожаї, плоди, Для того, щоб ми їли з радістю. Апостол Павло пояснює в посланні до Тимофія, що не слід нічого відкидати, але приймати те, що дає Бог, як усю їжу з подякою. Бо тому що освячується Словом Божим і молитвою, ося пожива. І найважливіша ціль споживання цієї їжі для нас, християн, це для того, щоб ми продовжували своє життя і усі тілесні дні нашого життя служили Господеві, виконували Його волю, виконували своє служіння, свою працю і своє доручення, яке дав нам Бог. В посланні Тимофія написано: будь тверезий у всьому, виконуй свою працю, виконуй своє служіння. Я їм споживаю з подякою, з радістю, для того, щоб я далі міг служити Господеві і відображати живого Христа. Це дуже важливо. І давайте ми переглянемо декілька моментів, декілька ситуацій або причин, в яких Бог не може благословляти їжу і освятити для нашого споживання. Перша причина – це коли я нарікаю і незадоволений. Дивлюся на їжу без вдячності, без радості. Дивлюся на ту їжу з сумним виглядом, споживаю з таким наріканням. І я незадоволений. Чи це може бути гречка, чи це може бути каша. Я не говорю про їжу, яка може бути не свіжа, спорчена, але їжа, яка придатна для споживання. І ми можемо бути незадоволеним. Хотілося б кращу їжу. А ту їжу, яку ми маємо сьогодні, те, що дає Бог, ми можемо нарікати. І це є дуже погано. І Бог під час молитви не благословить, бо тому що написано, не слід нічого відкидати, якщо воно приймається з подякою. Людина, яка є вдячна, вона буде задоволена все, що дає Господь. Коли ми беремо приклад у Старому Заповіті, книга Вихід, шістнадцятий розділ, там написано про те, що євреї вийшли з Єгипту, приходять в пустиню, бачили Божу славу, як Бог вів свій народ, і вони починають нарікати. Кажуть про те, що в пустині нема що їсти. А в Єгипті ми мали м'ясо і хліба досита. І Бог посилає ману з неба, посилає птахів перепелиць, то вони мали і хліб, і м'ясо. Через деякий час, поки вони збирали, їли, вони знову нарікають, нам набридло їсти оцю ману і оці перепелиці. Крім того, коли Бог постановив певну кількість, певні дні, коли треба збирати, то деякі євреї цього не дотримувалися. І була мана на пустині, якої з'їдали черви. І Богові це дуже не подобалося. Він гнівався. І тому хай Бог нам допоможе, що ми були вдячними. Коли ми читаємо про дві випадки в житті Ісуса, як Він нагодував чотири тисячі народу і на наступний раз п'ять тисяч, то написано, він взяв хліб і рибу.
Написано про те, що він помолився і попросив, щоб Отець благословив. Так само помолився і подякував за рибу і за хліб. Так само ми читаємо Дії двадцять сьомий розділ, коли Павло був в кораблі перед моряками, перед ув'язненими людьми, тоді була буря, і вони переживали велику катастрофу в морі, тяжка плавба була. І Павло взяв хліб, написано, помолився, розламав хліб і подякував Богові, не нарікав. І тому хай Бог нам допоможе, що ми були вдячними. Перше Тимофія, шостий розділ, написано восьмий вірш. А маючи поживу і одяг, будьмо задоволені з того. Друга причина. Коли я споживаю їжу для продовження свого життя, щоб далі грішити і жити для себе. Зверніть увагу на оцей вірш. Освячується Слово Божим і молитвою. Я прошу Боже, благослови цю їжу і освяти. І його рука освячує і благословляє цю їжу. Але сіль не тільки в тому, щоб я прийняв оцю освячену їжу, але щоб і я особисто освячував свій характер, своє серце, своє життя, свої поступки. Слово освячення означає покращувати, удосконалювати своє життя. Ми читаємо в книзі Об'явлення двадцять другий розділ. Святий нехай ще освячується. Тобто з кожним днем все більше і більше бути кращим, святим, христоподібним, все більше старатися міняти своє життя, образ, як приклад, взірець Божого Слова, і його наслідувати. Це дуже важливо. І коли я, наприклад, маю гріхи, як заздрість, лукавство, хитрість, грошолюбство, гордість, слава людська, лінивість, і я каюся поверхнево, а життя своє не міняю, то Слово Боже нас попереджує в тому, що Євангелія Івана, дев'ятий розділ, тридцять перший вірш, написані такі Божі слова. Ми знаємо, що Бог не слухає грішників, але хто шанує Бога і виконує волю Його, того слухає. От, людина, яка шанує Бога і виконує Його волю, то вона як свята людина буде ще освячуватися. І як праведна людина ще більше буде творити правду, переображувати своє життя в образ Ісуса Христа. От, і тому людина, яка грішить, яка не міняє своє життя, попускає свої помилки і над ними не працює, Бог таку їжу не може благословити і освятити. Бо тому що віруюча людина, вона померла для гріха, вона мертва для егоїзму ради Христа і вже живе не для себе, а для Христа.
Третя причина – коли я споживаю їжу надмірно, як обжорство. Ісус Христос про це застерігає в Євангелії Луки, двадцять перший розділ, тридцять четвертий вірш. Зважайте на себе, щоб серця ваші не обтяжувалися ненажерливістю, пияцтвом і життєвими турботами, щоб день той не застав вас несподівано. Отож Ісус Христос каже про те, щоб ми пильнували своє серце і щоб ми не обтяжувалися не тільки життєвими клопотами, п'янством, але також ненажерливістю. Ненажерливість – це є надмірність. Це коли я надмірно не тільки можу матеріально, фізично, фінансово багатіти, але також надмірно споживати їжу. Коли я прийняв поживу, я відчуваю, що мені вже досить. Шлунок дає знати про себе, я вже наївся. І я можу спокушати, ще їсти, ще їсти. І потім я можу їсти фастфуд, гамбургер, кока-кола, фанта, постійно споживати некорисну їжу. І я поправляюся, я руйную своє здоров'я. І Слово Боже це називає гріхом. Ненажерливість до відношення їжі – це є гріх. От, і тому обжорство – це є великий гріх перед Богом. Ми маємо споживати їжу в міру і себе контролювати. Четверта причина – це коли людина може бути хвора, чи це цукровий діабет, чи це проблеми з шлунком, чи це проблеми з печінкою. Людина пішла до лікаря, лікар дав рекомендацію, що їсти, що не їсти. І людина знає, які страви можна споживати, а які не можна. І якщо, наприклад, людина ще пішла в гості, чи, наприклад, в себе вдома, чи, наприклад, купляє їжу, і вона розуміє, що ця їжа шкідлива, некорисна, гостра, хімія, цього не можна, і вона дозволяється їсти, то вона свідомо руйнує своє здоров'я, вона дає повід цій хворобі все більше прогресувати і руйнувати свій організм. І потім в неї проблеми зі здоров'ям, потім вона йде до лікаря, лягає в палату, помирає і мучиться. Потім каже: Боже, допоможи. Людина в тому винна, Бог цього не бажав. І тому треба бути всьому мудрим і обережним. Ми читаємо перше послання до Коринтян, третій розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Апостол Павло попереджує нас: чи ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, тому що храм Божий святий, а цей храм ви.
От, і тому ми не тільки повинні берегти свій храм Божий від куріння, алкоголю, наркоманії, але так само від об'їдання і від шкідливої їжі, яка може портити наше здоров'я, коли ми маємо якісь серйозні хвороби. Так, ми можемо там, наприклад, дозволити раз в місяць чіпси чи морозиво, щось солодке їсти, це нормально. Але коли ми починаємо все багато їсти, некорисного, зловживати своє здоров'я, і ще при тому можемо мати якусь хворобу, це вже не добре. Це вже людина руйнує храм Божий. П'яте. Коли я їм свідомо ідоложертовну їжу, а також їм їжу, яка має в собі кров. Ми, як християни, дуже добре знаємо, що апостол Павло і Варнава, вони пішли в Єрусалим, та було зібрання апостолів і пресвітерів. Піднімалося питання про те, що деякі іудеї ходили в церквах і зобов'язували віруючих язичників чинити обрізання, виконувати закон Мойсея, не їсти свиняче м'ясо і тому подібне. І апостоли по волі Святого Духа зробили таким чином таку постанову. Дії п'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий вірші. Бо угодно Духу Святому і нам не накладати на вас ніякого тягаря, крім цього необхідного, утримуватися від ідоложертовного, від крові, від задушеного та від розпусти, і не робити іншим того, чого собі не бажаєте. Додержуючись цього, зробите добре, будьте здорові. Отож, ми повинні зрозуміти, що всяка їжа, яка принесена ідолам, богам, статуеткам, пам'ятникам, зі своїми обрядами, традиціями, які повністю суперечать Божого Слова, якщо ми знаємо і в курсі, що ця їжа ідоложертовна, і будемо їсти, це є великий гріх перед Богом. І так само, наприклад, їжа має в собі кров, або задушена тварина, вона приготовлена, в неї є кров, це також є гріх, як страва кров'янка та інші страви, бо тому що кров має в собі життя. І кров, медицина говорить про те, що вона є шкідлива для нашого здоров'я. І ще один момент хочу зачитати по поводу цього. Перше до Коринтян, десятий розділ, з двадцять п'ятого вірша і нижче. Усе, що продається на торгу або на базарі, їжте без усякого дослідження для спокою сумління.
Бо Господня земля і те, що наповнює її. Коли хтось з невіруючих покличе вас, і ви захочете піти, то що дадуть вам, їжте без усякого дослідження, для спокою сумління. Коли ж хтось скаже вам, це м'ясо приносило в жертву ідолам, не їжте ради того, хто сказав вам, і ради сумління, бо Господня земля і все, що наповняє її. Дорогі брати і сестри, у нас в країні є різні християнські свята. Чи це Великдень, чи це Різдвяні свята, чи це інші християнські свята. І, наприклад, ми добре розуміємо, що у нас є релігійні християнські зібрання у державних храмах. Колись було язичництво. Тепер язичництво заховалося під християнством, під релігією. І ми добре розуміємо, що зараз дуже багато є християн, дуже багато є релігійних організацій, які християнську науку або християнство замішали з язичництвом, з язичницькими обрядами і традиціями. І коли, наприклад, свято Великдень, невіруюча родина, невіруючі друзі нас запросили додому. І ми бачимо страви, і ми добре знаємо, що їхні звичаї, їхні обряди, вони приносять цю їжу як жертву в державний храм. І ми добре розуміємо, що це вчення суперечить до Божого Слова. І якщо, наприклад, оці родичі, друзі починають нам розказувати, як вони усю бабку, запечений хліб чи інші види їжі приносили в жертву, в храм, освячували, все так подробно розповідають, що Слово Боже каже так. Коли ж хтось скаже вам, це м'ясо приносилося в жертву ідолам, не їжте, ради того, хто сказав вам. Бо тому що ми є християни, ми маємо здорову науку і ми знаємо, що усі обряди, традиції щодо жертви ідолам це суперечить Божому Слові. Це по-перше. І по-друге, якщо нам вже це сказали, і ми знаємо, і починаємо це їсти, ми робимо гріх, ідоложертовна їжа. І по-третє, оці невіруючі люди, вони добре знають, що ми є протестанти, і ми цього не підтримуємо. І коли ми починаємо закривати на це очі, споживати усю їжу, вони можуть спокуситись і сказати, а чому ви це їсте? Ви ж протестанти, ви того не підтримуєте. Чому ви не вірні в тому науці, чого ви вчитесь? І потім попробуй їх до Бога привести. Вони можуть нас розчарувати. І Павло це говорить, двадцять дев'ятий вірш. А сумління маю на увазі не своє, а іншого, бо чому моя свобода судитиметься чужим сумлінням? І от, хай Бог нам допоможе, щоб ми, тридцять другий вірш, не давайте приводу для спокуси ні юдеям, ні елінам, ні церкві Божій.
Шосте. Коли їжа і питво є моїм ідолом для Бога черева. Коли, наприклад, людина віруюча є дуже сильно прив'язана до їжі. Я вже так подібно нагадував обжорство. Або взагалі людина шукає свята, привід, накрити стіл, трапезувати, бенкетувати. Вона хоче їсти, і багато їсти, і залежна від тої їжі. І навіть користолюбна, шукає зиск від грошей і від їжі. Щоб багато їсти, багато напиватись і трапезувати. Бо тому що Бог моє черево. І Слово Боже це застерігає. І апостол Павло говорить про тих християн, які відступали від Бога, і вони поводилися як вороги Христа Ісуса Христа. Ми читаємо це послання до Филип'ян, третій розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші. Бо багато хто, про кого я часто говорив вам, і тепер знову говорю, плачучи, поводиться як вороги Христа Христового. Їхній кінець загибель, їхній Бог черево, а слава їхня в соромі. Вони думають про земне. І один з прикладів ми зачитаємо Євангелію Луки, шістнадцятий розділ. Ісус Христос розповідає історію про багача і про Лазаря. Це люди, які знали або мали пророків, Мойсея, закон Божий. Того ми можемо зрозуміти, що ці люди належали до Божого народу. Ісус описує життя багача. Один вірш, Луки шістнадцять, дев'ятнадцять. Один чоловік був багатий, одягався в кармазин та вісон і кожного дня бенкетував розкішно. По-перше, він вдягав кармазин та вісон. По-друге, бенкетував не раз в тиждень, кожного дня. І, по-третє, розкішно. Для чого кожен день бенкетувати розкішно? Я думаю, бо тому що він був прив'язаний до тої їжі, як до свого Бога черева. І Лазар, який лежав біля нього, ні куска хліба, ні куска м'яса не давав йому, а крихтами хліба, які сипали зі столу місим їв. Яка була жадібність! І така проблема була так само серед ізраїльського народу у старому заповіті. Амос про це пророкує, докоряє. Книга пророка Амоса, шостий розділ, написано з першого вірша. Горе безтурботним на Сіоні та шляхетним першого з народів, що надіються на гору Самарійську, до яких приходить дім Ізраїля. Прийдіть у Калне і подивіться, звідти перейдіть у великий Хамат, і спустіться у Гат Филістимський. Чи не краще вони за ці царства, чи не ширші їхні межі за межі ваші? Ви, який день біди вважаєте далеким і наближаєте час насильства.
Ви, які лежите на ліжках зі слонової кістки, і ніжитеся на ваших постелях, і їсте кращих баранів із отари і ситих телят з пасовища. Співаєте під звуки гусел, думаючи, що володієте музичним інструментом, як Давид. П'єте з чаш вино, намачуєтеся найкращими оливами і не вболіваєте за біду Йосипа. От, і тому хай Бог нам допоможе. Коли ми споживаємо їжу, споживали з радістю, з подякою, з вдячністю, споживали в міру, з молитвою, щоб Бог благословив і освятив, і проводив своє життя в чистоті, у святості. Жили благочестиво і побожно, та як вчить нас Євангеліє. І останнє. Коли є такі спеціальні дні, святкові християнські дні, де невіруючі люди всього світу називають себе християнами, але їхнє вчення не відповідає до Божого Слова, і вони можуть готувати на ті свята спеціальні страви, яких не варто нам, християнам, це робити. Що я маю на увазі? Коли, наприклад, є свято Святвечір. Це буде двадцять четвертого грудня. Вчення релігійних християн говорить про те, що святвечір має бути дванадцять страв, і кожна страва має язичницькі символи, значення. Наприклад, удвар символізує очищення тіла та душі. Вареники символізують ситість і достаток. Куття символізує вшанування предків. Куштуючи кутю, ми поминаємо наших померлих предків. Риба – це символ християнства. Христа. Пампухи на столі – це символ свята та солодкого життя. І невіруючі язичники іменно в цей день, в те число, збираються, готують дванадцять страв, ставлять дідуха, часники на чотири сторони, щоб не всі ті духи до них не торкалися, і вони вірять в силу цих страв. І це повністю християнство переміщене до язичництва, і воно не має нічого спільного з Христовою наукою. Ми, як віруючі християни, однозначно в такі речі не віримо. Очищення тіла та душі, достаток, благословенне життя, християнство Ісуса Христа все походить від Божого Слова, від Ісуса Христа. В нього є сила, в нього є благословення, в нього є захист. Якщо в нас не буде Божої охорони і не буде сили Духа Святого, ніякі часники нам не допоможуть від захисту злих духів. Це ми прекрасно розуміємо. І дідуха не ставимо і тому подібне. Але немало віруючих людей іменно в той день Святвечір запрошують родину, сідають за стіл, м'ясних страв немає, і чуть не готують всі дванадцять страв, і пампухи, і кутя, і вареники, і капуста, і так далі. Виникають питання, для чого ми віруючі це робимо, хто нас навчив і де ми це взяли. Це є українське язичницьке свято, традиції, обряди по поводу приготування їжі. І ми, християни, робимо те саме, що і вони. І практика цього вечері ми робимо те саме, що і вони. І усі страви, пісні, стіл ми робимо згідно цієї традиції. Навіщо? Нам потрібно обмежуватися від усякого українського традиції язичництва, яке переміщено з християнством. І словом, і ділом. Нічого близького не робити того, що робить світ, особливо в той самий день. Ми можемо їсти пампухи, кутю, вареники зимою, весною, літом, осінню, але в той самий день, щоб не підтримати цієї язичницької традиції, не варто так готувати стіл. І так само, якщо ми це робимо, то ми можемо стати спокусою для невіруючих сусідів, родини і друзів. І вони добре знають оцей святвечір і про всі дванадцять страв. І коли вони бачать, що ми робимо такі подібні речі, вони можуть спокуситись, і потім їм вже не докажемо, або важко буде доказувати, що ми в таке не віримо, коли на практиці воно може бути навпаки. І тому треба бути дуже розумним і обережним по поводу приготування їжі і споживання їжі. На це треба звертати увагу. Я хочу ще раз нагадати усі причини, де Бог не може освячувати і благословляти їжу. Перше, коли я нарікаю і незадоволений. Друге, коли я споживаю їжу для продовження свого життя і грішу, не міняю своє життя. Третє, коли я надмірно споживаю їжу, обжорство. Четверте, коли я хворий, маю проблеми зі здоров'ям, споживаю шкідливу їжу. П'яте, коли я свідомо їм ідоложертовну їжу, а також їжа, в якої є кров. Шосте, коли їжа і питво є моїм ідолом для Бога черева. Хай Бог нас збереже від того, щоб ми уникали від тих гріховних причин, і нехай Бог благословляє і дає поживу. І цінуємо ту їжу, яку ми маємо, бо надходить війна, кровопролиття, там люди голодують, там люди проходять дуже важкі часи, і то зовсім недалеко від нас. Так само в Африці, чи в Північній Кореї, де люди страждають від голоду, де християни переживають гоніння, переслідування, тюремні часи. Нам треба цінувати те, що ми маємо, те, що дає нам Господь. І я бажаю всім нам рясних Божих благословень.